Конечно, ладно, я понял.
О, я перекинувся, я перекинувся, я
Що
Чекай, не спіши, делівері, не світись.
перекинувся.
Ага.
Пацани, я перекинувся.
Станеш? Чи ні?
Ласка, пере, перевернеш мене, попробуєш?
Да.
Це, це, ну, вони всі стоять у кутку там. Отут вони всі.
Можете базу поставити танком?
Ща, ще, ще ми тут. Давай, ай, п'ять секунд.
Делівері, делівері ти можеш два шість вісім вбивати.
Ну да, да, еду.
На халяву. А, е, базу приймайте. Дивіться, я роздам і вб'ю цього.
А,
Теж халяву.
Ззаді Аймік,
Минус три.
А, тихо, тихо, заїжджайте назад.
Я, бля.
там дев'ятсот сім, блядь.
Э, я Юлин едет еще, я умираю, походу.
Єгор, я доб'ю.
Угу.
Все, хорош, заховай Єгора. І це, ну, типу, закайте.
Ну, сзади сейчас меня убьют. Объект. Объекта забери, Паша, объекта, развернись с объекта вот эти. Вот эти четыреста.
У меня два танка за мной едут,
Що ви тут робите,
Блядь, цей
два танка.
хлопці?
підпал дав.
Каспер, блядь.
Блять.
За мной два танка едут, парни.
Поможи.
Це пиздец.
<laughs> Тут, а, тут на цей.
Да я, да я, дай, дай.
О,
Давай, пхай, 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 пхай. Пхай. Пхай, може перевернемо так.
ну ми цей.
Я охренею, блядь, атамана тут толкают. Туда.
О,
Ну, це руїнер, да. О, чекай, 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 чекай.
Давай, вот, вот, вот тепер.
Пиздец.
о.
Єсть.
<laughs> Сука, чуть-чуть не встиг.
Я перевернул.
А подивіться, хто мене перевернув.
А, ще й сотка мінус заробила, заєбісь. <laughs>
Ой.
Пантич, ти чого союзники перевертаєш?
Не надо було, да?
Торгінить, та?
А Никита руина получается. <laughs>
Ну, це був хороший бій.
Ну это шутка, если что, это шутка.
На мінімальну кочку, я не знаю, як я перекинувся. Ну просто мого ствола вам не вистачило.
Там місці би їх це прийняли.
Да.
Ну да, я два танка отвлекал. <laughs> За мной два танка.
Рахуй, ми п'ятеро грали. Четверо. Що
Я не
Угу.
пандич виключений.
знаю просто, ну передивіться на стріму, я заїхав на мінімальну кочку, я б на базіку сімдесят п'ятому б так не перевернувся.
А Никита руина получается. <laughs>
Так мене більше дивує, ми четверо вбили майже їхню команду.
Так.
Оці. А я пролез.
Ну, і, ну, блін, типу, і це при тому, що мене просто зірвали у секунду.
Мене пандич перевернув.